Ігри з відкритим світом є одним із найпопулярніших жанрів на сьогодні, але багато хто не розуміє, що потрібно зробити так, щоб відкритий світ було цікаво досліджувати. Тому сьогодні я буду дискутувати на цю тему, намагатимусь виявити помилки розробників або приклади гарної праці. А поки відео не почалося, ви можете підтримати мене підпискою та вподобайкою. Розвиваємо український контент разом. Приємного перегляду. Особисто для мене гарний відкритий світ тримається на чотирьох стовпах: його дизайн, активності, які його насичують, спосіб переміщення та співпраця з історією. Кожен аспект я буду детально розбирати, тому почнемо. Дизайн всесвіту, мабуть, найважливіша річ у побудові відкритого світу, але є але. Створюючи світ, ти повинен зробити так, щоб його запам'ятали, щоб по ньому можна було орієнтуватись. Наведу на приклади Gothic. Нас викидують за бар'єр, з нами спілкується Дієго, та на додачу ми ознайомлюємось з основними механіками. Але наша першорядна мета – це знайти старий табір. В грі немає позначок на карті, тому ми повинні самі знайти це місце. І логічно буде з цього місця прямувати вперед. І що ми бачимо? Геймдизайнери спеціально зробили так, щоб ми могли побачити згори велику частину карти, і саме головне, що серед усього цього лісу та гір неможливо не помітити ось цю вежу. Ну і власне ми проходимо до цього місця, але на все це вже байдуже. Саме головне, що гра тобі дарує відчуття першовідкривача. Формально за ручку тебе ніхто не веде, але дизайн всесвіту дає підказка набагато краще, аніж банальна позначка. І насправді у Готиці таких прикладів багато. Кожен раз, коли ти йдеш досліджувати відкритий світ, ти на 100% натрапиш на якусь міні-пригоду, тому що локація сама за себе розповідає історію і підштовхує замислитись, типу, чи нема за цим деревом щось цікавого, а цей шлях веде кудись вгору, може там щось бути. І, до речі, так, геймдизайнери повинні зробити так, щоб локація могла розповісти історію сама за себе. Наприклад, чому новий табір знаходиться і живе саме у цьому місці? І відповідь проста, тому що там знаходиться дамба, за допомогою якої можна вирощувати рис, а з риса можна зробити різні страви і навіть алкоголь. І ось саме на таких дрібницях і будується жага до дослідження. І це працює не тільки тому, що світ Готики маленький. До речі, по інформації, яку я знайшов, він усього лише 1,1 квадратних кілометрів. Це, звісно, трохи допомагає, легше самому розставити кожен камінь, дерево і проробити все до дрібниць самостійно. Але я дійсно не розумію, навіщо створювати величезний відкритий світ, якщо він абсолютно пустий та нецікавий. Навіщо це робити, коли він просто перетворюється в міст між квестами і все? І з одного боку це факт, а з іншого є Зельда.
Anal?
Я жив з думкою, що неможливо створити величезний відкритий світ, і щоб він був таким же детальним, як Готика, ну і тому подібне. А Зельда тупо знищила цей шаблон. Я взагалі можу окреме відео про це зняти, а що вам потрібно зробити, ви вже здогадуєтесь. Хоча насправді я б не сказав, що світ у Зельди прямо гігантський, але все одно дивує. Тому в дизайні різноманітності Зельда неймовірна. І як ви бачите, не обов'язково зациклюватись на одному типу локації. Маю на увазі те, що, наприклад, дивіться, в Готиці переважно просто ліс і трохи гори з болотом. А в Зельді ось тобі водяне царство, в якому живе саме цей водяний народ, ось тобі джунглі та пляж, ще є локація, де ти досліджуєш вулкан, є таємничий ліс, в якому живе дуже старе дерево, ще пустелі, скелі, ліс, острова, і це круто. Це не заважає детально проробити кожну локацію і урізноманітнити геймплей.
Наприклад, в пустелі тобі буде спекотно, тому купуй відповідний одяг або роби зілля. Аналогічна ситуація в покритих снігом горах. Ще це додає інтерес до знаходження усіляких різних предметів. Доречно було б зробити відповідність луту до локації. Наприклад, чому цей гриб ти можеш знайти як в пустелі, так і в горах. Там же різні умови, як він взагалі може там існувати, і тому подібне. Тому проблема не в розмірі відкритого світу, а саме в його дизайні. Я досконало пам'ятаю локації Готики, але я гарно пам'ятаю мапу Зельди, тому що дизайнери та розробники намагалися зробити це якісно. Тому, будь ласка, якщо хочете, створюйте великий світ, але якщо він буде пустий та просто згенерований комп'ютером, ідіть нахуй. Ми у 2022 році, і розміром нас не здивувати, нам потрібна якість. І якщо у вас погане наповнення світу, то що вам заважало створити його менше? І, до речі, зараз поговоримо про активності. Весь час нас оточують різні активності, чи то квести, випадкові зустрічі, випробовування або збиральництво. І тут ми не будемо розбирати історію самих квестів, їх логіку і тому подібне. Квест не обов'язково повинен бути геніальним та дуже цікавим, наприклад, як у Відьмаку. Тому що майже завжди квест — це з точки А прийди в точку Б, виповни поручення, повернись в точку А. Все. І чи можна це зробити цікавим? Так. Розробники повинні зробити так, що ви самі знайшли це місце. Самому це знайти круто, тому що так, це не просто квест з пошуком предмета, це вже міні-пригода. І такий підхід буде працювати тільки у світі, який ти створив власноруч. Тому що якщо він згенерований, ти будеш декілька годин шукати це місце, що не дуже круто. Також непогано виправили ситуацію, знову ж Зельді. Там немає таких великих розслідувань, як в Готиці або Відьмаку, де майже кожен квест — це міні-історія зі своїми таємницями та інтригами. Це дійсно круто, але давайте візьмемо приклад, коли дизайнери та сценаристи побічних завдань не є дуже сильними, і візьмемо банальну структуру квеста, як принеси подай. Гра позиціонує себе як постійні пригоди. Так, квести короткі, але вони максимально лаконічні. Після їх проходження ти отримаєш відчуття прогресу, тому що буквально кожен твій ігровий сеанс буде поповнюватись виповненими квестами, що спонукає к більшому дослідженню відкритого світу. Наведу приклад. Є персонаж на ім'я Кас. Це музикант, який подорожує по цікавим місцям із пісень. І коли ми його знаходимо, він нам пропонує заспівати одну з пісень. І текст буде натякати, що потрібно зробити деякі дії, після чого з'явиться скарб або храм, або ще щось. Тобто вони взяли найбанальнішу структуру квеста, який існує стільки, скільки і вся індустрія, і просто покращили і зробили цікавою. Це непогано. Для 2017 року, мабуть, не дуже, але це взагалі не заважає. І чи можна зробити краще? Так, і ще раз так. Тому очікуємо, що буде в наступній частині. До речі, з приводу храмів, вони теж підходять цій грі. Це не такі данжі, як у Skyrim і тому подібне. Ти просто можеш десь його знайти, вирішити головоломку і отримати нагороду. Справа десь хвилин 10-15. А потім все, ти далі подорожуєш, тому що це безперервні пригоди. Така ж фігня і зі збиральництвом. Сама по собі механіка створена заради того, щоб просто збільшити ігровий процес, але все це можна зробити набагато цікавішим. По-перше, нагорода за збиральництво повинна бути цікавою, а по-друге, сама ця справа не повинна вас зайобувати. Антиприклад – це Зельда. Тобто в грі є найсильніші обладунки, і щоб їх отримати, ви повинні по всій мапі знаходити певні предмети. Як їх знаходити, нам не розповідають, і де вони знаходяться теж. Також є розкидані чаші по всій мапі, і вони вам потрібні тупо заради платини.
Тобто це реально сміття, воно взагалі ніяк не допомагає, але воно є. І розробникам було так начхати, що вони тупо додали можливість купувати мап з місцезнаходженням цих предметів. Будь ласка, не робіть так. І тепер нормальний приклад, знову ж Зельда. В нас є такі чуваки, як корки. Це такі істоти, які розкидані по всій мапі, і за їх знаходження нам видають їх насіння, за яке можна збільшити слоти для зброї, а знайти їх можна, подорожуючи світом. Сама механіка полягає в тому, що ви вирішуєте міні-головоломку на секунд 30 максимум. Тобто ви побачили, що камінець якось не так лежить, так підніміть його, і за ним буде цей корк. Бачиш фігуру у формі кола, але там не вистачає ще одного каміння. Так принеси і поклади туди ще. Бачиш, що хтось виклав яблуко ось цій статуї, так додай ще одно. Тобто, по-перше, нагорода за це якісна, тому що зброя в цій грі одноразова, і чим її більше, тим краще. А по-друге, це цікава механіка, яка не набридає тобі хоч на 200-й годині проходження. Я, до речі, тільки нещодавно дізнався, що їх 900 нахуй, ну, цих короків, а мене десь 150 приблизно. Ну тому, ну це ж не обов'язково, тому я навіть не знаю. Ще, до речі, хочу спитати, скільки вас цього насіння, якщо хтось грав. Просто це в мене мало, чи там дуже багато? Ну добре. Ще й це цікаво зробило в другому Асасіні. Інакше кажучи, ми можемо зібрати сет обладунків Альтаїра, а приховані вони в таких вежах, які являють собою іспит та перевірку твоїх навичок паркуру. Мотивація є, це цікаво та не набридає, тому вчіться. Ще з активностей може бути сама взаємодія зі світом, тому що якщо ти не відчуваєш свободи в своїх діях та рухах, то відкритий світ погано робить свій імпакт. Я маю на увазі банальну взаємодію з предметами, як, наприклад, сісти за стіл, відчинити двері або просто вміння користуватися предметами, такі як ліжко, можливо, пательня і тому подібне. Але, звісно, це мізерно повинно бути завжди, тому ми беремо набагато більшу взаємодію. В Зельді ми можемо контактувати з великою кількістю предметів, і результат може бути різним. Ми можемо взаємодіяти з навколишньою середою, і це нам може по-різному допомогти. В бою, наприклад, ти можеш скинути на ворогів каміння, підпалити траву та взлетіти на планері, щоб атакувати їх зверху. Або якщо вони знаходяться біля чогось сталевого, вистрілити електричною стрілою. Тобто це буквально пісочниця, де ви можете взаємодіяти, як вам заманеться. Ще погодні умови та хімія працюють як у реальному житті. Якщо біля вогня є їжа, то вона буде смажитись. Аналогічна ситуація з морозом. Також під час дощу ми не можемо збиратися на об'єкти, тому що вони слизькі. А якщо на вас буде щось металеве, то по нам в'їбе блискавка. І якщо так взяти, рівень деталей у Зельді, як у Red Dead Redemption, а іноді навіть більше. Але не Зельдою єдиною, що мені подобається взаємодія предметів в Dark Messiah. Знаю, що гра не у відкритому світі, але що ж поробити? На це, до речі, впливає її рушій, тому що коли ми б'ємося, для вас відкривається велика пісочниця для фантазій. Активуйте лід, і супротивник підслизнеться, штовхнете його на полум'я, і він буде палати. Ну і також ми можемо метати будь-які предмети, тому за це респект. Ще дуже важливий аспект – це те, щоб усі предмети в грі мали якусь мету і спосіб застосування. Просто іноді дратує, коли в тебе інвентар повністю забит цим сміттям, і це дійсно сміття. Вона навіть так і підписана. Блять, <laughs> Пе-пе-пе, блядь, дебіл. Воно навіть так і підписано, і це є сміття. Користі від нього нуль, інвентар забивай, і цінності ніякої немає. Да і це просто проблема багатьох РПГ, коли в тебе в кишені 100 штук лівого вуха троля, а навіщо воно потрібно, я і гадки не маю. Також, мабуть, останнє у цьому пункті – це impact від ваших дій. Я кажу про те, щоб на кожну вашу дію світ хоч якось реагував. Наприклад, зрубав дерево, а воно, наприклад, виросте через деякий час або взагалі не виросте. Зачистив ліс від чудовиськ, і там тепер багато мирних істот, як це було у Відьмаку. Також дуже круто, якщо в грі ми можемо вбивати усіх NPC, але повинні бути наслідки. Вбив продавця обладунків, тепер його магазин не буде працювати. Порушив закон, сидиш деякий час у в'язниці, як у Kingdom Come. Просто якщо брати більшість ігор, то взаємодія з NPC налічує в собі тільки декілька заскриптованих фраз, які вони будуть тобі казати протягом усієї гри. В Horizon, наприклад, ти міг взагалі стрибати по головам NPC і їм буде начхати, і це лайно, бо я не хочу відчувати себе єдиною живою істотою в цьому світі. І формально це так, але ігри повинні занурювати вас в себе, бо інакше ніяк. І гарний приклад цьому – це готика. Ви можете подивитись моє окреме відео про неї, але тут достатньо навести один приклад. Якщо головний герой у місті оголить свою зброю, то місцеві NPC злякаються, почнуть казати тобі зауваження і нервово просити сховати її. А якщо ти цього не зробиш, то тебе це змусять зробити насильно. Тому це круто, коли в грі це є, тому що так ти будеш відчувати, що світ живий. Наразі хочу поговорити про не менш важливий аспект – це спосіб переміщення. Я маю на увазі те, що спосіб переміщення повинен бути інтерактивним. Тобто, коли ти сам ходиш, це вже інтерактив, тому що ти взаємодієш з персонажем. Тому в готиці це не набридає, тому що світ маленький і нам просто не набридне ходити. Але що з іграми побільше? Проблема полягає в тому, що навіть якщо у вашій грі багато способів переміщення, це може бути погано зроблено. Якщо в тебе є кінь, то ти просто натиснув кнопку і він сам рухається і прямує по стежці. Якщо це човен, ситуація аналогічна. Розробники забувають, що це теж ігрова механіка, яка може бути цікавою. Треба, наприклад, створити міні-гру для коня, де ти будеш керувати рівнем його витривалості. В переміщенні по воді можна зробити так, щоб тобі потрібно було рухатися лише в певний момент, або інакше човен не буде набирати швидкість, як, наприклад, в другому Асасіні. Ще знову можна згадати Зельду, де є цей планер. Це взагалі крута річ. Чого цього немає в іграх? Або вертикальне переміщення, я кажу про вміння збиратися на вертикальні об'єкти, будівлі, скелі, дерева і тому подібне. І це теж цікава механіка, бо спочатку нам треба у себе в голові створити маршрут, на який вистачить нашої витривалості, і рухатися. Або просто створити невеликі елементи паркуру, наприклад, як у Привиді Цусіми. Там це не є головною механікою, а просто додатковий спосіб переміщення. Також є цей гак-кішка і це цікавий елемент. Просто студії повинні розуміти, що нам потрібен постійний рух, бо нам тупо набридне нічого не робити, і ми будемо використовувати швидке переміщення. До речі, GTA в цьому аспекті майже ідеал. Ну тобто вона вміє все – їздити, літати, плавати, і прикольно, іноді взагалі можу просто відкрити гру, створити маршрути і тупо кудись їхати.
Закінчую, звісно, таким аспектом, як гармонічна праця між історією та відкритим світом. Дивіться, є коридорні ігри, які націлені на сюжет і не дають вам багато часу десь зупинятися, тому що вам в цілому це не потрібно, да й цього ніде зробити. Але проблема ігор з open world полягає в тому, що розробники та сценаристи не вміють правильно працювати з відкритим світом. Поясню на прикладі Відьмака. Наша головна мета – це якомога швидше знайти Цирі та врятувати її від дикого полювання. Але гра являє собою величезний простір з купою активності, додаткових квестів, міні-ігор та врешті-решт війн. Звісно, нас ніхто не підганяє, але коли ти награв вже більше 100 годин, отримав майстерні обладунки Відьмака і маєш при собі багато крон, Цирі, мабуть, вже десь померла у всесвіті Редіна. Тобто я розумію, що це ігрова умовність, але це взагалі не виправдання. Сюжет нас спонукає бігти рятувати Цирі, а геймдизайнер навпаки досліджувати світ. Це не дуже заважає, але коли ти про це думаєш, то трохи розчаровуєшся. Тепер наведу більш вдалий приклад Fallout 1. Нам дали завдання знайти водяний чіп, і якщо ми не встигнемо його знайти за відведений час, то люди в нашому бомбосховищі загинуть. І вони дійсно загинуть. Fallout, в принципі, можна назвати грою з відкритим світом, але ця гра точно не про його дослідження, що, якщо чесно, не дуже підходило Відьмаку і подібним іграм. Я не буду розповідати, як краще вам писати сценарій, бо якщо у вас є ідея, приписувати її заради ігрового елементу буде дуже важко. Але якщо ваша гра саме про геймплей, історія в принципі може бути будь-яка, тому створіть мотивацію головного героя більш вільною. Ну тобто, щоб його меті нічого не заважало. Зав'язка може бути щось на кшталт: головний герой хоче стати найсильнішим воїном, тому він рушив у довгу подорож. І тепер головного героя нічого не заважає мандрувати та досліджувати світ, нічого на нього не впливає, обмеження у нього відсутні, а часу багато, якось так. І зрозумійте, що це не прям дойоб, просто це ложка дьогтю у бочці меду. На цьому ми будемо закінчувати. Пишіть свої думки з приводу цього у коментарях, що ви думаєте, з чим ви згодні, з чим не згодні. Це допоможе моєму каналу. Також ви можете допомогти мені та армії донатом. Посилання в описі. Бувайте та нехай щастить! Так, мої любі друзі, тут, скоріш за все, залишилися ті, яким цікаво моя балаканина, що я думаю, які новини в мене. Тут я і буду таке залишати, тут просто розмова ні про що. Ось, тому для всіх інших відео вже закінчилося. Ось, саме головного, як ви зрозуміли, я вже пройшов Зельду. <laughs> Тут по відео було видно. Чи можна щось зробити з Зельдою? Я не знаю, тому що вже багато чого сказано, вона вийшла 5 років тому, тому чи варто мені щось робити з нею? Робити просто дефолтний огляд, і щоб він просто був єдиним в українському ютубі? Ну, якось не дуже хочеться. Тому, мабуть, ні. Хоча ви можете ідеї свої накинути. Ще хочу сказати те, що я переходжу на іншу програму для монтування, тому відео трохи затримається деякий час, тому не загубіть мені. Ось, так, тепер думаю все. Дякую за донат пану Сквізічу. Ось, і можемо закінчувати. Все, бувайте, та нехай щастить.